А іноді, знаєте, буває таке, я одного разу, я йшла в ресторан, точніше, я гуляла з подругою, і ми хотіли поїсти, але було вже досить пізно, і ми підійшли до ресторану на Арсеналі, біля нього сидів охоронець, і ми його спитали, чи працює в них в ресторані ще кухня. Їх двоє там, вони сиділи, курили трошечки бухі, вони такі, ви що, охуєлі, 9 вечора. Ми такі, окей, ми просто спитали, розвернулися і пішли. Він подивився мені навздогін і сказав, ну зато ноги у вас шик. А я хочу сказати, от знаєте, іноді бувають такі випадки, коли ти така, я не хотіла, щоб він бачив мої ноги. Я хотіла, щоб мої ноги бачили якісь класні мужики. А ці, щоби не бачили, було би класно, дівчата, уявіть собі таргетовані ноги. Ви ввечері така збираєтесь, вдягаєте спідниці, водите всі дані, ви, мужики, заходите в бар, там сижу я. І ви такі, чому я бачу цю ногу? Тому що ви симпатичний чоловік від 25 до 50 років, який знає, що напис 42 на цій нозі означає не тільки розмір. Вот. Такий в мене таргетинг я. Бо, блін, іноді ти вдягаєшся, і твоя мета яка? Ти хочеш принца зустріти, якогось класного типа хочеш зустріти, але підходять тільки якісь мудаки. Серйозно, ну. Бо, ну уявіть собі, ви сидите вся в стразиках, отака охуєнна. І нормальний мужик на неї дивиться, такий, вона занадто класна для мене. Якось стрьомно. Підходить тільки той, який такий, та, всі баби як маршрутки, одна поїде, прийде інша. От этот підходить, чуєш, мала? Ну, а ти на 10-му починаєш думати, блін, може я таким... А було б класно, да, якщо б можна було, ти сідаєш на бар і поруч ставиш такий маленький, компактний антимудацький РЕБ. Такий, ти під куполом. Ідеш по вулиці, да, тобі навстречу хтось, мадам! І ти достаєш антимудацьку рушницю, і така, пуф. Все, і пішла.